Розпродаж техніки Дніпро-М дешевше, ніж на сайті. Так, продовжую продавати техніку, кому треба. Дуючку цю, що дорожча, так і не забрали. На сайті п'ять тисяч сімсот, віддаю за чотири тисячі. То, що взяв собі другу трохи. Мені пилісос не треба, мене нема що пилососити. Е, дуєчка ноляча, ну хіба кіт ось ногами став, два сліда від кота, все. Сліди від котів стер. Кому цікаво, пишіть в лічку. Показую модель. Дуйку не вбивав, навіть практично не тестував. Це е, дуйка пилосос, є мішок до неї, все є, зашибісь. Так, ето раз. І друга дуєчка маленька, цю зараз розпакую, теж нуляча. Показую комплектацію цієї дуєчки. В першу чергу підходить бджолярам. Дивіться, на сайті тисяча дев'ятсот дев'яносто віддаю за півтори. Так, в комплекті торба для неї. Е, насадки, насадки для пилососіння, це шланг, щоб пилососити. Так, і зараз покажу з насадочкою. Сама основна насадка. Так, ну і в принципі сама дуєчка. Дивіться, включається як. Е, це пилосос, щоб пилосос знімаємо, і тепер це просто дуєчка. Щоб дути, чіпляємо сюди вого хвоста. О! Получається, може використовувати і як дуйку, можна і як пилосос. Нажимаємо цю кнопочку і тримаємо. Зелене перший режим, жовте другий режим, червоне третій режим. Показую, як дує. О! Брали в мене бджолярі обдувати бджоли з рамок. Для бджолярів топова штука. Ще раз нажали, виключилось. Так, трошки, трошки обляпалось, але нічого, я витру. Далі, ще трансформер, не знаю на що це, складається отако. Ну, не знаю, може воно на щось треба, я не знаю на що. Далі, що по пилососові? Пилосос. Очка, я пилососити сміття не буду, щоб не мастити його, побачите, воно новеньке. Щоб пилосос почистити, якщо знімаємо цього свистка, зараз це просто пилосос. З пилососою досить непогано. Щоб почистити пилососа, витягаємо фільтр, і отут теж витягаємо і самою ж дуйкою продуваємо цю штуку. Пилососи, між прочим, дуже класно. У мене в хаті таке є, коло компа то якусь клавіатуру, то ще щось пилососити. Дуже топова штука. Так що, якщо комусь треба, пишіть, дзвоніть, звертайтесь. О, вклали. Чиститься реально дуже швидко. Тільки я вверх ногами причепив його. О, раз. Нажали, тримаємо. Слабенько смокче. Сильніше. Червоне максимально. О! Сейкується. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Якщо кого зацікавила така дуючка, пишіть, звертайтеся, розкажу, покажу. Кому цікаво, пишіть в лічку особисті повідомлення.